Бізнес очікує, що стане краще, оскільки кількість органів, які звертаються, зменшиться. Але водночас є вагання того, що служба якийсь час буде, можливо, зловживати своїми повноваженнями. І крім того, є негативні думки і з боку тих людей, які працюють зараз в інших семи органах, які здійснюють заходи розслідування по економічних правопорушеннях. Зрозуміло, що ці негативні моменти можуть покритися лише у випадку, якщо дійсно служба фінансових розслідувань почне показувати або давати плоди своєї роботи вже з першого, другого, третього місяця існування. Водночас деякі клієнти говорять про те, що вони розраховують, що щось в Україні відбудеться на зразок такого, як є в Сполучених Штатах Америки, що коли бізнес здійснює лише правомірні операції із правомірними контрагентами, то перевірка на такому підприємстві майже не проводиться. Зокрема, у них може існувати підприємство без перевірок десятки років. І лише ті, які собі дозволяють здійснювати ризиковані операції, відверто якісь правопорушення у сфері фінансів чи в сфері оподаткування, то лише вони підпадають під перевірки. І в них ці перевірки можуть потім проводитися щороку.